И сентябрьский день погожий, и когда метет февраль, школа, школа, ты похожа на корабль, бегущий вдаль. Сейчас наша парта у школьной доски, так значит, немножко мы все моряки. Нам жажда открытий знакома, дороги у нас далеки. Каждый год мы входим вместе в новый класс, как в новый порт, и свои мечты и песни, как всегда, берем на борт. Сейчас наша парта у школьной доски, так значит, немножко мы все моряки. Нам жажда открытий знакома, дороги у нас далеки.
Гості, любі дітки, колеги. Сьогодні ми вас зустрічаємо в стінах нашої школи. Наша школа – це Сумська загальноосвітня школа номер чотири, на дні відкритих дверей. І я думаю, що доречно саме те, що на дні відкритих дверей радо зустрічають вас і вчителі, і адміністрація школи. Я пропоную вашій увазі виступ директора школи Волкової Тетяни Павлівни сьогодні на цій зустрічі заслухати. І е, виступи наших спеціалістів – це психолог школи Наталія Олексіївна Підлісна і логопед, який теж працює в нашій школі, Тетяна Іванівна Івахно. Якщо будуть якісь питання по ходу виступу, ви будете задавати після цього. А декілька хвилин, будь ласка, послухайте ту, той виступ, який підготовлений для вас.
Ну, будемо говорити, це не доповідь, а це інформація. Ну, я хочу вам зразу представити Людмила Павлівна Боженко, е, мій заступник, яка опікується якраз початковою ланкою, яка буде е, тісно з вами співпрацювати в основному. Я також їй надам слово, вона трішки мене доповнить. Е, ну що, я дуже рада бачити вас дійсно, рада бачити в стінах нашої школи, цьому затишному е, приміщенні, яке люблять і наші діти, і батьки. Е, сьогодні ви побачите наших дітей, побачите, які вони веселі, життєрадісні, здорові, тому що ось це приміщення колишнього дитячого садка якнайбільш пристосоване якраз для дітей перших-четвертих класів. Перш за все хочу сказати, що наша школа називається комунальна установа Сумська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер чотири міста Суми Сумської області з багатими, з багатою своєю традицією, традиціями. Випускниками школи є дуже багато видатних людей і в минулі часи, як і сьогодні.
Е, На жаль, на жаль, що тоді не було запитань, на сьогодні ще ніяк ми вирішуємо і добиваємося реєстрації, ре-, реконструкції, закінчення. Там залишилось не так багато основного приміщення. Я знаю, що у нас, е, бувають такі, е, мами, бабусі, які ще закінчували, або їхні діти закінчували ту школу, де було це прекрасне приміщення. Е, але, е, незважаючи навіть на ті, на те, що в нас на сьогодні головний корпус не введений в експлуатацію, ми даємо якісні освітні послуги. Е, Вас зараз буде цікавити, які ж послуги надає наша, е, школа. Перш за все, школа з поглибленим вивченням, е, іноземної мови, економіки і права. Тобто з першого класу, навіть якщо з мину-, з наступного року вводиться з першого класу англійська мова в усіх школах України, раніше вона вводилась з другого класу, то в нашій школі з першого класу вже, е, протягом десяти років, е, вводиться англійська мова три години. Тобто вже відпрацьовані програми, напрацьовані матеріали, це і дидактичні, роздаткові, це і, е, відео, аудіозаписи, е, тобто все це вже у нас відпрацьовано з першого класу. Тобто наші вчителі, е, іноземної мови вже добре знають, добре знають, як треба вчити дітей, першокласників якраз, е, англійській мові в першому класі. Далі хочу сказати, що продовженням, е, є вивчення в п'ятому класі другої англійсь-, німецької мови, тобто з п'ятого класу учні діляться на гуманітарний і економіко-правовий профіль. Е, В еко-, в право-, в гуманітарному профілі вони отримують другу іноземну мову, як я сказала, німецьку, а в економіко-правовому класі вони, е, більше, вже будемо говорити, роз-, розгалуджена у них буде е, сітка предметів, які направлені на економіку і право. Це і права споживача, і просто економіка там буде, і профільний спецкурс в старших класах, це вже в профільних десятих-одинадцятих класах, економіка в задачах математики і інші спецкурси. Хочу сказати, що в початковій школі ми також звертаємо увагу на всі ці спецкурси, тож у нас, якщо з першого класу поглиблено вивчається англійська мова, то за рахунок, е, варіативної складової у нас ведеться, ведуться такі предмети, як логіка, азбука споживача, це як ідуть як предмети, які <clears throat> вже безпосередньо, е, відповідно до нашого статуту. Е, Що стосується змінності, школа працює в одну зміну. На сьогодні діє дві групи за дві групи продовженого дня. Це в основному учні перших класів, забезпечуються всі без, е, безкоштовно ця група діє. Е, І ми додаємо з другого класу е, учнів, які не можуть сплачувати за групу продовженого дня. На жаль, в цьому році вперше жодна школа міста не змогла набрати е, групу продовженого дня за батьківську плату. Раніше вони завжди в нас були. Ну, да, так вийшло, що завжди ми проводили ці групи, вони були організовані, оплата, оплата йшла через е, м, Гороно, заключались умови і так далі, але, на жаль, ну, в минулому році додивилися, що таких освітніх послуг, як група продовженого дня, немає, тож порушувати законодавство ми не могли, але ми стараємося зараз виходити тим, що якщо батькам нікуди діти дитину, у нас є безкоштовні гуртки, які проводять вчителі, тож дитину ми можемо залишити до другої години тут у школі. Це, це ті, що треті, четверті. Можливо, через рік якось ситуація роз, більше буде, будемо говорити, держава виділяти коштів, то зміниться ситуація і в групах продовженого дня. Що хочу сказати ще. Якщо ви побудете в нашій школі і ви сьогодні познайомитеся, то я хочу сказати, що школа, в школі є своя кухня і своя їдальня. Тобто ми не завозимо ніяких продуктів зовсім. Все готується тільки зранку їжа, подається все у свіжому вигляді, тобто це не значить, що воно стоїть. Їдальня в нас на вісімдесят чоловік, тож ми і сніданок, і обід ми ділимо на дві групи, так як сідають діти. Сніданок на три шістдесят п'ять отримують всі учні безкоштовно за рахунок місцевого бюджету. Що сюди входить? Сюди входить або друге, це може бути чи та каша, чи картопля з якоюсь або котлетою, можливо, з кусочком сосиски чи ковбаси, можливо, це буде бестрогани, можливо, це, ну, це згідно меню, можливо, це будуть сирники або сирна запіканка з сметаною, але обов'язково до цього будуть додавлені чи то печиво, чи то з соком, чи то з, ча, з чаєм, чи то з какао і так далі. Тобто сніданок, який діти можуть отримати, будемо говорити, повноцінний. Він після першого уроку у нас їдять це о дев'ятій тридцять п'ять у нас їдять перші, другі класи, і о десятій десь тридцять у нас їдять треті, четверті класи, тому що, але завжди діти прийдуть і поснідають свіжи, свіжим, свіжо приготованим сніданком. Обід, обід після уроків, за бажанням батьків, ну, група продовженого дня обов'язково. Всі інші діти, у нас, якщо у нас в групі шістдесят вісім учнів, то в обід у нас є сто сорок п'ять учнів. Тобто це повноцінний сніданок, обід, але за рахунок батьківської плати на чотири п'ятдесят. Це і перше, і друге, це і та ж булочка, можливо. Я хочу сказати, що у нас майже нема відходів. Поварі готують дуже смачно. Тут є батьки, вони підтвердять, як їхні діти їдять. Я, я контролюю, іноді приходжу і дивлюся, що залишків практично немає. Діти чекають, ждуть і знають, що можуть піти в їдальню і там смачно поснідати або пообідати. Хочу сказати, що класи, класи, у нас обидва класи, майже всі класи, крім у нас двох класів, в кожному класі є свій туалет, ну, як у звичайному дитячому садочку, є свої рукомийники.
В кожному класі є, незалежно від того, якщо нема туалету, є роздягалка, в якій кожна дитина має свою шафочку, як в дитячому садочку. Тобто вам не треба ходити десь здавати свої речі, ви прийшли до класу, ви сьогодні подивитесь на умови, зайдете в ці класи, подивитесь на шафи, ви можете роздягти дитину, залишити там їй змінний одяг, взуття. Діти не ходять у нас в, от зараз взимку в цих сапогах і так далі, не носять їх в руках, в пакетах чи в класі, вони, вони просто все це залишають в роздягалки. Тож я думаю, що це дуже така велика допомога батькам в тому, що не треба, діти іноді забувають, десь там пакет забув або з своїм взуттям, спортивний одяг. На другу половину дня вони перевдягаються. Хочу сказати, що в школі у нас тепло. Ну, бувають такі, знаєте, буває, як, як і в іншому, можливо, десь якась аварія, але в основному у нас школа тепла, тож діти бігають в футболках, роздягнуті. Якщо це, якщо буває так жарко, що навіть в шкільній формі вони не одягнуті, а сидять просто так. Тож я хочу сказати, що є свій спортивний зал, тобто тут же діти роздягаються в своєму класі, залишають в своїх шафочках одяг, вчитель фізкультури приходить, забирає їх на фізкультуру, веде в спортивну залу, провела урок, провела назад до класу. Є кабінет музики. Точно так же, якщо діти займаються або ж в цьому залі, або в нас є спеціальний кабінет музики, куди вони також ходять на уроки музики. Вчитель музики їх забирає і приводить назад. Сьогодні ви побачите роботу нашого вчителя музики. Я думаю, вам дуже сподобається. Це молода, енергічна така. Я хочу сказати, що нашій школі дуже повезло, що у нас є такий вчитель музики, якого ну, дуже люблять діти. Подивитись на сьогодні, які костюми, як вони виступають на різних рівнях, не тільки на, в школі міських, а й на обласні. Ми навіть в цьому році брали участь у е, цьому конкурсі <clears throat> «Зоряні надії», так вона називалась, Леночка. Тож ви подивитесь сьогодні на наших дітей, тобто у нас є можливість не тільки навчати дітей, а й зайняти їх в позаурочний час. Хочу сказати, що школа знаходиться, є дитячий майданчик, ось ви бачили, ми дуже бережемо наші скульптури. Це червона шапочка, лелека, це черепаха тортила. Тобто діти дуже люблять з ними гратися. По цю сторону у нас є спортивний майданчик за школою, де також проходять уроки фізкультури в теплі, це весною і восени, коли на вулиці тепло. Що ще хочу сказати, що наша школа знаходиться в такому місті, Центр міста. Тож ми можемо забезпечити вашим дітям не тільки навчання, але і їх всесвіт, всебічний гармонійний розвиток. Це відвідування театра юного глядача, театра імені Щепкіна, це відвідування бібліотеки Островського. Причому хочу сказати, бібліотека Островського на базі нашої початкової школи проводить всі відкриті заходи, все телебачення, яке приїжджає, завжди запрошують наших дітей. Два рази на місяць вони ходять до бібліотеки Островського, є там спеціальна програма, з якою, якою, згідно якої проводять з ними різні розваги, бесіди, знайомлять їх з каталогом, взагалі з бібліотекою. Ну, якщо така погода, то діти дійсно по такій погоді не ходять, тоді бібліотекарі приходять сюди до школи. Тобто ми не по такій погоді ми не водимо дітей. Далі, палац дітей та юнацтва. Там дуже багато різних гуртків. Тож якраз ось після уроків якраз ми водимо дітей в палац дітей і юнацтва, якщо комусь немає змоги повести це і на ліпку, це і на вишивки. Ну, за бажанням нам дають перелік таких гуртків, і ми тоді пропонуємо, і класи, класні керівники разом, якщо є вихователь, з вихователями туди водять. Діти можуть займатися, у нас Тетяна Миколаївна, вчитель фізкультури також тут, я їх тоді всіх вас представлю, так, займається ще, хочу сказати, що безкоштовно в нашому спортивному залі з вашими дітьми. Є медичний кабінет, Тетяна Іванівна, логопед, яка з нами вже працює. Скільки років, Тетяна Іванівна? П'ять років вже працює. Тож, якщо в когось із дітей не поставлений той чи інший звук, Тетяна Іванівна завжди у нас вже вони на кінець навіть півріччя або року першого, вони вже практично всі розмовляють. Це вже так дуже. Тож до вас є логопед свій. Далі є в школі, хочу сказати, що наша школа єдина в місті, яка є базовою для Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, тобто для області, для Сумської <clears throat> управління освіти і науки Сумської облдержадміністрації, на базі якої проводяться семінари для вчителів області. І навіть республіка до нас приїжджала. Це єдина наша школа, яка є офіційно базовою. На сьогодні, на сьогодні школа, будемо говорити, створила проєкт по здоров'ю нації, який вже зайняв перше місце на, в місті, внесений в базу. І зараз ми готуємо його на дванадцяте березня на область. Хочу сказати, що наші проекти займають перші місця не тільки в місті, а й в області. І це не тільки проекти, таке слово проекти. Ви думаєте, що займається тільки старша школа? Ні, початкова також. Тож сьогодні вчителі, які, які якраз набирають перші класи, і Юлія Володимирівна, і Світлана Вікторівна, я вас, я вам їх представлю. Ви побачите, що це вчителі, які беруть в проєктах цих участь, займають призові місця.
Ваші діти приймуть участь у таких інтерактивних всеукраїнських і всесвітніх конкурсах, як і кенгуру, і колосок, і е, смішний колосок, і лелека. Будуть приймати участь в олімпіадах з англійської мови. В минулому році вперше в місті була проведена олімпіада з англійської мови серед учнів четвертих класів, і учень нашої школи став призером цієї олімпіади. Тож результати у нас є. Далі для цього, ну, Людмила Павлівна могла б показати, отримують діти сертифікати, якісь подаруночки невеликі і так далі. Ми знаходимося в цій залі, тож всі свята, які в нас є в школі і які є, це і е, свята осені, воно проводиться в різних класах, в різних, це і ярмарки і так далі, це свято Святого Миколая, новорічні різдвяні свята, це свято вчора у нас пройшло, ну, дуже цікаве свято, це Масляна. Ми провели його на базі старшої школи. Це були і, будемо говорити, і ярмарок, де всі готували млинці, вареники і так далі, продавали один одному, були батьки, є в нас тут присутні, хто був, правда, можу з вами поділитися тим. Потім ми вийшли на вулицю, гралися на вулиці, в дворі школи, і потім спалили велике, велике, велике це чучело. Тобто ми зустріли весну вже вчора. Тож такі ось великі свята ми проводимо разом з дітьми. Це свято восьмого березня мами. Ваші діти будуть готувати як в ваших дитячих садках і на свято там двадцять третього і восьмого березня вам подарунки разом з вчителями. Ось ви, будь ласка, якщо ви, ви ще не звернули увагу, то ну, я бачу, що не всі, вже деякі зняли, але ви подивіться, наші діти відвідують і місто Київ, і Харків, це і Путивль, і Лебедин, тобто їздять по Україні з різними екскурсіями, з вчителями. Тож я хочу сказати, що ваші діти отримають не тільки знання в нашій школі, але будуть, ми стараємося зробити їх всебічно розвиненими. Але основне це для нас, для всіх, це на здоров'я наших дітей. На сьогодні, на жаль, ми знаємо, яка в нас є екологія, які в нас продукти, що наші діти їдять іноді. Тож єдине, що ми повинні разом, це працювати над тим, щоб зберегти або покращити здоров'я наших дітей. Що ще хотіла сказати? Я думаю, що ви сьогодні побачите, які красиві у нас діти. У нас є костюми. Ми, ми на сьогодні пошили нові костюми, вже, вже другі костюми пошили для наших дітей. Ви побачите, побачите, як вони перед вами виступають. Тож можуть бути ваші діти на їх місці. Ну, все вроді сказала, да, Людмила Павлівна? А зараз я хочу вам представити наших вчителів, а потім, якщо виникнуть запитання. І так, у нас перші класи набирають два вчителі. Це молоді вчителі, але Четвертий А випускає, набирає перший А. Прихожай Світлана Вікторівна, де вона? Ось. Це вчитель, я хочу сказати, яка приймала два рази участь в конкурсі «Учитель року». В минулому році Світлана Вікторівна стала переможцем не тільки міського конкурсу, а й зайняла друге місце в конкурсі на області. Ну, їй чуть-чуть не вистачило там, будемо говорити, ще молода, трішки така досвідчена, але випустила вона вже три класи, випустила. Саме перший клас, який набирала Світлана Вікторівна, це були шестирічки, і в минулому році ми їх випустили. Хочу сказати, що це класи згуртовані, це класи, які можуть і вміють не тільки вчитися, а й відпочивати. Це класи, які у нас ідуть майже без змін. З першого по одинадцятий клас ми як взяли, тоді їх було двадцять три учні, ми їх і випустили двадцять три. Змінилось за все, за весь час тільки два учні у нас. Два учні пішли, ну, бувають різні ситуації, але два прийшли. Але це був клас, який є клас. Далі Юлія Володимирівна Тюріна, вчитель, також має вже стаж десять років, тобто не така вже молода. Хочу сказати, що Юлія Володимирівна велику увагу приділяє екскурсійній роботі. Я не знаю, як вона працює з батьками, але батьки Юлії Володимирівни люблять, поважають це екскурсії, спільні виїзди на природу. І де тільки Юлія Володимирівна не була разом з батьками, з дітьми. О, є, да? Хто? Ви...
Є батьки, можна я скажу два слова?
Я, вас, я, я тоді вам скажу два слова, добре? Я хочу сказати ще, що е, Юлія Володимирівна, у нас також її діти є призерами е, конкурсів е, позашкільних, тобто беруть участь активно її діти в різних конкурсах. Е, тож вчителі, які на сьогодні набирають е, перші класи, уже вчителі, які, будемо говорити, не новачки. Ну і я думаю, що все-таки тут сидите ви всі молоді, правда? Тож це енергія, це пошук, це, будемо говорити, бажання працювати, тому що сьогодні до пенсії ще дуже далеко, і для того, щоб втриматись на роботі, кожному з нас на своїй ділянці треба працювати, працювати, працювати. Хочу також, вам уже сказали, Тетяна Іванівна психолог, Тетяна Миколаївна учитель фізкультури. Так? У нас є Катерина Олександрівна, Катерина Олександрівна, може, це вихователь групи продовженого дня, молода, але вона у нас ще е, і в четвертому класі викладає в четвертому А і англійську мову, вона вчитель сама англійської мови, дуже така активна, ну я хочу сказати, що нам також з нею, вона в нас працює один рік, але я задоволена, що ми беремо таку молодь, яка може працювати. Е, хочу вам вчителя музики представити Олену Олександрівну, ви сьогодні побачите її шедеври, а я думаю, що це дійсно шедеври. І хто ще? Людмилу Павлівну я вам представила. Ну і Наталія Олексіївна Підлісна, логопед і соціальний педагог. Як...
Ой, психолог, вибачте, Тетяна Івановна логопед. Тож школа забезпечена педкадрами і іншими кадрами, які на сьогодні можуть, можуть за вашими дітьми, будемо говорити, і співпрацювати з вами, і з вашими дітьми. Я тут бачила, я, я прошу вибачення, ви бабуся чи бабуся, так? Мама, бо будь ласка, якщо вона хоче, тільки трішечки, так, недовго, хай вона скаже вам, от вона, да.
Ні, одне слово скажу. В мене це третя дитина. Я бачила двох вчителів, але це вчитель з великої літери.
Вона говорить про Юлію Володимирівну Витоградову, так.
Про Юлію Володимирівну. Ем, я не знаю, я їй дуже вдячна, бо в мене, ну як, ні, не тільки в мене, в нас зараз дуже складні діти. Вона знаходить до кожної дитинки, до кожної дитинки знаходить спільну мову. Тому я їй, на жаль, вже ми йдемо від неї, я б ще в неї п'ять років повчилася. Дякую.
Ну, я ж говорю, що ви можете подивитися, коли ви ось вже закінчиться, то ви подивитеся, як живуть, це фотографії, які ви подивіться, які свята проходять, це костюми і все. Тож на сьогодні перші, четверті класи наші, ваші діти перехід від дитячого садочка до школи не відчують зовсім, повірте. Ну а зараз я надам слово Тетяні Іванівні. До мене є запитання? Якщо виникнуть якісь запитання, я тут буду до кінця. Ви мене зможете знайти, підійти чи чисто до мене запитати, які виникли запитання, чи до вчителів. Е, тобто, якщо є якісь запитання, ми будемо всі тут навіть по закінченню нашого Дня відкритих дверей. Добре?
Добрий день, шановні батьки, діти та гості нашої школи. У нас сьогодні свято, День відкритих дверей. Коли ви поспілкуєтесь з нашими вчителями, дітьми, ви побачите, що саме в цю школу вам необхідно е, оприділити свою дитину, бо тут дуже гарні умови. Хочу декілька слов сказати про свою роботу. Робота логопеда направлена на чітку, правильну мову. Мова – це найдорожчий дар, який дарувала нам природа. Завдяки мові ми спілкуємося, ми висловлюємо свої думки. А коли мова чітка і правильна, це вдвічі корисно. І дитині вона, ця наша рідна мова, правильна і чітка, допомагає у навчанні. Формування мови починається у дошкільному віці і у молодшу, у молодшому шкільному віці. Кожна мама дуже добре знає, які звуки не вимовляє її дитина. І тому, якщо ви вирішили віддати дитину до нашої школи, не баріться, приходьте прямо зараз на консультацію до логопеда. Мова.
Рідна мова – це багатство країни, це багатство людської душі. Вона наче пісня, мов річка в долині, від серця до серця будує мости. Бо з першого дня свого спілкування матуся, що любить дитя над усе, співає пісні колискові та лагідним словом колише дитятко своє. Не зможе ніколи забути дитина, як бабця в дитинстві читала вірші, як перший букварик сама відкривала та з літер знайомих складала пісні. Куди б не поїхали ми і де б ми не були, та рідна мова з нами завжди. Грузин розмовляє грузинською, британець, звісно, англійською, англійською, та кращої в світі немає, ніж мова моя українська. Дякую.